Я подивився на цю вісьмерку, ми ці квіти тримали в воді, і сьогодні там капає вода жива. От, і так хочу сказати, щоб дійсно церква, вона, як написано, з-під храма текла вода, яка напоювала народи. Тому так хочеться, щоб наша церква, і в неї завжди була вода Святого Духа, да? Завжди була свіжість церкви, і цією свіжістю ми могли ділитися цією свіжістю з людьми, з іншими людьми. І по вертикалі ми бачимо вісьмірка, а також це по горизонталі це безкінечність. Тому хай безкінечність Божої любові буде з нами. І в нас буде безкінечна любов до Бога. Амінь. Я цього щиро бажаю. Я цього щиро вам бажаю. Тому з днем народження, як я вже сказав, у нас сьогодні немає якихось особливих гостей. Завжди в нас є особливі гості. Це Ісус Христос, це Дух Святий. Хоча на самом ділі ми в гостях. У нас є особливі гості, це ми з вами. Це церква, це брати і сестри, які з інших церков, це нові люди. Ось сьогодні ми є гості в Домі Божому, у Господа, і ми радуємося, і дякуємо Йому, що нам є 8 років. Через неділю, тобто 19-го, здається, у нас буде День подяки. День подяки, ми будемо дякувати знову і знову за всі благословення Божі, за милості Божі, за всі плоди, які Бог нам дав. Це День подяки, або День жатви називається. Тому це буде, здається, 19 числа. І, скоріше всього, ми плануємо також виїзд в інше селище, де ми зможемо також провести там служіння, День подяки. День подяки. Ми про це ще будемо оголошувати в наступному служінні, будемо про це молитися. І сьогодні, в день причастя, також у нас сьогодні причастя, це жертва Христова ради нас. Ми сьогодні також будемо жертвувати. Я не оголошував, але Бог мені дав таке на серце жертвувати завжди на причастя на спасіння людей. Це ціна, причастя – це ціна нашого спасіння. І, можливо, ми якусь ложимо свою ціну. І тому ці фінанси після служіння прямо на стіл ми можемо пожертвувати. Ще раз кажу, хто бажає, хто за спасіння. Це абсолютно добровільно, щоб ніхто не казав. Але я хочу положити гривню, 2, 5, 10, щоб за це купити Євангеліє, щоб за це заправити автомобіль, і люди поїхали до людей, де вони розкажуть їм про Ісуса Христа, де вони помоляться за них. Я хочу бути учасником спасіння людей. І кожний раз до кінця року, як тільки в нас причастя, ми будемо завжди вдячні Богу, будемо участвувати в жертві спасіння людей. Тобто наша лепта для того, щоб Ісус міг нашим транспортом, нашими ногами піти туди до тих людей. Амінь.
Тому хай Бог благословить нас. Ще раз скажу, це абсолютно добровільно. Абсолютно добровільно. Ці кошти йдуть на придбання Євангелія, на те, щоб ми могли поїхати до людей, піти до людей і там робити евангелізацію. Я вам скажу, що скоріше це буде селище Дослідницьке. Чому? Тому що я вам скажу, що ми туди їздили командою, ми обходили його, воно не виходить з мене з серця. І недавно я знав, що там вже є домашня група з Києва, які постяться і моляться, щоб там була помісна церква спасіння. З Києва вже є там домашня церква, яка провела одну домашню пастора Олі Синельникової. І коли я їй позвонив, вона говорить, звісно, давайте відкривати, слава Богу. І тому вже на цьому тижні я буду їхати туди, домовлятися за приміщення, шукати і так далі. І якщо ніхто не поїде, я поїду. І нас буде двоє, Христос і я. І ще одна домашня церква, яка буде там. Тому слава Господу. Тому я вірю, що Бог нас благословить, і ті люди, вони постяться і моляться 2 місяці, щоб там була церква. Пам'ятаєте історію, коли молилися і просили: Ісус, приди, помоги нам, да? Господь, помоги нам. І Бог побуждає Петра і говорить: вставай, іди. Там чекають. І він прийшов. І він благовєтствував. І покаялись люди. І там почалася церква. Тому я говорю з Олею, вона говорить, наверное, это ответ на наші пости і молитви. Тому що вони тільки зароджують церкву, а домашню. А я вже хочу, щоб ми, і в серці мене, щоб ми приїхали і кожну неділю робили там служіння. Кожну неділю, сьомий день Господу. У нас було тут, потім один район, одна поїхав, потім наступний район поїхав. І так по черзі ми могли бути учасниками спасіння людей. Амінь. Слава Господу! Я вибачаюсь, я не підрахував, треба було підрахувати, скільки було, ну можете умножити 52 неділі в році на 8, скільки це було, 5, 8, 40, 400 з чим-то проповідей, да? Скільки людей у нас покаялися за цей час, скільки обновили, скільки стало на служіння, скільки багато учив нас Господь, когось Бог ісцілив, когось Бог обновив, когось Бог звільнив. Слава Господу, слава Богу нашому. Тому за все йому слава, за всі 8 років, хай Божа благодать буде з нами. Хочу нагадати, що ми говорили, що піст у нас з сьогодні на завтра, на самом ділі він перенесений з 28 числа. Аж в кінці жовтня у нас буде піст з 28 на 29 жовтня наш піст і молитва, наша черга нашої церкви. Зрозуміли, да? Записали? Хтось, якщо буде сьогодні поститися, це не гріх. Це не гріх. Поститися і молитися взагалі це не гріх, щоб ви знали. Це благодать, це не Навіть шанс можна приобрести якусь трохи або не стройність і так далі. Тому хай Бог благословить всіх нас і буде з нами. Я ще раз вітаю всіх, всіх гостей, всіх, хто вперше. Радимося, що ми сьогодні в простоті такій сімейній, і дітки славили Господа, і дорослі, і молодь, і гості. Слава Богу! Сьогодні я вірю, що прекрасний, благословений, накритий стіл. Звичайно, я не проминув того, щоб ніхто сьогодні не отримав щось. Обов'язково кожен із нас сьогодні отримає якесь благословення духовне і якесь манюсіньке матеріальне. Тому що в кінці служіння все-таки кожен із нас отримає якийсь, знаєте, ну це день народження. Ну я не міг, просто в мене серце, ну як так? День народження і геть нема пригощення, да? Хоч для нас. Тому воно буде. Невеличке, але буде. Слава Богу! Тому, коли батько дома, да, то і написано, да, то він дивиться за тим, щоб і все було, і в холодильнику щось було, і там було. Я не за себе, я за Господа. Тому Бог дає на серце, щоб, знаєте, написано, діти мали піщу, щоб не ослабели в дорогі, Христос говорив, тому, може, когось, знаєте, желудок з'їдає, а додому треба ще дойти. Тому щось ми переб'ємося, так сказати. Як хтось говорить, черв'ячка заморить, не треба ніякого морити черв'ячка. Це розрушайте, це всякі черв'ячки. Так, Слово Боже, хотів би з вами поділитися, ми швиденько відкриваємо, у нас причастя, у нас багато сьогодні програма така. Ну, слава Господу за все. Нам спішити нема куди. Сьомий день Господу ми можемо і до ранку, до 12:00 ночі служить перед Господом. Є церкви, я знаю, які по 4, по 5 часов служіння, і ніхто не розходиться, не розбігається. Але ми не будемо 4-5 годин, ми будемо 2 години. Тому, може 2:05. Відкриваємо післання до Євреїв 4:14. 4:14 написано. Можете записувати. Я читаю. «Итак, имея первосвященника великого, прошедшего небеса, Иисуса, Сына Божия, будем твердо держаться исповедания нашего». Будем твердо держаться исповедания нашего. І тема моєї проповіді називається «Коли діти народжуються», знаєте, як ми говоримо, або коли в них день народження, їх вітають і обично говорять два слова. Хто пам'ятає, які? Рости великий. Кажуть їм таке? Ну, рости великий. Мені так казали. Рости великий. Що мають на увазі під цим словом? Великий, високий, рости, росте, росте. Що мається на увазі? Рости великий мається на увазі, щоб ти ріс, в тебе велике, велике здоров'я, щоб ти був щасливий і так далі, правда? Тобто рости великий мається на увазі щасливий, здоровий, успішний. Тобто будь великою людиною, да? Будь високою людиною, високого духа. І Я хотів би, щоб сьогодні такі три речі для церкви побажати, так як церква росте, діти ростуть, і коли вони маленькі, ну 8 років це вже не маленькі. Хто в нас є діти, кому вже 8 років? Встаньте, діти, кому 8 років. Да, такі вже, знаєте, такі моцні. Сідайте, спасибо, от 8 років. Рівно 8 років. Тому тут, коли ми читаємо, ми бачимо такі слова. «Итак, имея первосвященника великого, прошедшего небеса Иисуса, Сына Божия, будем твердо держаться исповедания вашего». Коли я це прочитав, я зрозумів, коли я маю батьків, коли я маю батька, я хвалюсь батьком, я ісповідую, я де я не був, чи я заблудився, чи ж вони говорять, де твій тато, мама, де твоя сім'я, де ти живеш. Дитина повинна сказати, правда? Дитина говорить, і тому тут написано: твердо будем держаться исповедания вашего. І тому сьогодні я хотів би побажати перше церкві говорити або тримайся сповідання. Сповідуй завжди Ісус Христос, мій Господь. Сповідуй це вдома, на дорозі, коли ти йдеш, Ісус Господь, мій Господь, мій Бог. Коли ми читаємо притчі, або вірніш і притчі, і псалми, ми бачимо, що ці люди, і Давид, і його син, вони хвалять Господа, і вони говорять, велик Господь. Вони говорять, що Господь мій батько, Бог твердиня моя, крепость моя, їхнє ісповідання. Навіть тоді, коли вони попадали в якусь ситуацію, і Давида унивав дух, то він говорить, що униваєш ти, душа моя, слав Господа. Він заставляв, він сповідав, ти повинен постійно сповідати. Не тільки тоді, коли ти вспів на маршрутку чи на електричку, слава Богу. Сповідувати це, дякувати, а сповідувати, або визнавати, провозглашати, говорити. А чого ти не п'єш? Ісус мій Господь. А чого ти Ісус мій Господь? У нас є пастор Сергій Саня, коли він дзвонить, то він завжди Ісус Господь. Ісус Господь. Тому завжди. Я спрашиваю, як твої діла? Алілуя! Слава Богу, хорошо. Сповідуй, постійно говориться. Не просто сповідуй, ай там то, ай там то, ай там війна, там сповідують Путіна і всіх, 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 і все, і так далі. Зараз дивіться, депутати, які йдуть до влади, вони сповідують свою програму, свого лідера. Тобто проголошують. Ти повинен сповідувати або провозглашати. Сповідь, визнавання. Ти повинен говорити. Батьки, діти, вірніш, прекрасно виховані діти, вони завжди цінять і говорять про своїх батьків добре, правда? Ми повинні говорити про сповідувати, що мій чоловік благословений, моя жінка.
Навіть якщо ми цього не бачимо, ми повинні говорити це, сповідувати. Написано, имея первосвященника. Не то, що ти його не маєш, ти його маєш, цього первосвященника, який прийшов, написано, прошедшого небеса, який зійшов з небес до тебе, який прийшов Син Божий. Твердо держись исповедання Боже, твердо продовжай говорити, Ісус, мій первосвященник, Він мій Господь, до якого я можу прийти і сповідуватися, і якого я сповідую або проголошую, про якого я говорю. І тому перше, що ми чекаємо від наших дітей, коли вони народжуються. Що раніше вони роблять? Перше, говорить чи ходить? Говорить. Амінь. І ми чекаємо, кого назве, кого сповідує. Да, кого назве? Тато, мама, баба. Ну ладно, хай буде, теща. І так далі. Ну, як правило, діти перше говорять амінь. Ну, воно щось перемішку з агу там, там, і так далі. Тому ти повинен говорити. Бог говорить, слухай, починай говорити. Ми дітям говоримо, ну давай, скажи, ми прислухаємо ухо. І так приємно Богу, коли він преклоняє ухо, а його діти говорять, Авва, Отче. А його діти взивають, а його діти сповідують, кличуть його, а не когось іншого. Ну, як правило, якась біда, то ой, мамочки, да? І обов'язково ой. Ой, мамочки. Ой, Господи. Я так вдячний Богу, що Дух Святий положив. Я вірю, що це дуже важно. Тому що, читаючи Біблію, я бачу, як написано, воскрикнули до Господа, і Бог помог. Воскрикнули до Господа, коли окружили їх проблеми. І написано, і Бог помог. Вони кликнули до Бога. І коли ми їхали, я вже розказував, ми їхали одну сестру провідати, яка була тяжко хвора. Ми попали в аварію, але там були секунди, машину розвернули, викинули в кювет, в дерево. Я буквально секунди, я вспів крикнути, Господи, спаси! Буквально, не просто а-а-а! Да. От буває істерика, а-а-а! І кричимо, а! А кого ти кличеш, коли істерика? А-а-а! Сирена просто. Куда що, да? Господи, спаси. Боже, помоги. Навіть тоді, коли Петро йшов по воді, а потім засумнівався, почав тонути, що він почав кричати? О, яка глибина тут, вода холодна. А! Він почав говорити, Господи, спаси! Ай, маловер. Але ж покликав він його підняв. Навіть близько, коли був, по воді вже йшов, правда. Казалось би, все, ми віримо, все. Ну, бувають такі моменти. Но саме важливо, завжди пам'ятай, ісповідання. Знай, до кого кликати. Господі. Тому говори, говори, або тримайся сповідання. Говори, говори, говори. Ой, не знаю, може, як там буде, газ отключать, холодно, замерзне. Тобі відключать, і ти замерзнеш.
По крайній мірі, холодець дуже швидко застине. Якщо будеш варити, правда? Все нормально, не треба там виносити десь в погреб ще куди-небудь. В хаті, добре. Що ти говориш? Ісус, поможи нам. А Господь говорить, ні, не можу справитися. З вами, з вашим газом, з Росією, ні, не можу справитися. Я тут безсилий. Господи, помий, в кого ти віриш? Имея, написано, имея первосвященника великого. Ти маєш первосвященника великого, прошедшего небеса Иисуса, Сына Божьего, будем твердо держаться. Тому моє побажання, твердо держись, або твердо кричи, твердо сповідуй. Говори. Я знаю, є трудності, но Ісус Господь. Він господствує. Я сповідую, що мій Бог може. Я вже розказував, колись брат до мене прийшов, розкис такий, і то розказував. Ти знаєш, я говорю, я розумію, але мій Бог може, а твій поміняти ситуацію. Тому якщо він твій Бог, і ти імеєш первосвященника, то віриш в нього, держись твердо ісповідання. Наступне – рости. Що треба дітям? Рости, рости. Правда? Це дуже важливо дітям рости. Церкві що потрібно? Рости. Біблія говорить, що число учеників умножалось. Число учеників умножалось. Я прочитаю, але є рости, от рости це вже, знаєте, друге питання, тому що є моменти, коли діти їсти не хочуть, а є коли хочуть, а є коли от не нравиться. Да? От є такі діти, які ви вже знаєте, що їм не подобається, вони не їдять цього. Коли другі це просто, ці не їдять, вони просто його не їдять. І все. От в мене дружина, вона банани, не їсть, вона їй не нравиться. Просто не нравиться. Я не бачив ні разу, що вона з'їла банани. Можна і кілограм подарити, 10, машину привезти, дати, я не знаю, скільки грошей, ну може за мільйон согласиться. Вона не їсть. І тому різні діти є, різні діти. Хтось їсть, потім плюється, правда? Ну, важно кормити, важно їсти, важно, коли Бог говорить, відкрий ротика, відкрий, в мене є пілюлька для тебе. Тому що в тебе є проблема, там, температура духовна і так далі. Важно відкрити, Бог хоче щось вложити. І тому я подивився, і маючи останній час багато бесід, я зрозумів, нам потрібно рости, браті і сестри. Перше ісповідання – це 100% Він твій Господь, імея. Друге, коли ти будеш мати це ісповідання, і рядишком біля Господа ми з вами повинні рости. Якщо ти ходиш в церкву вже 10 років, і в твоїй домашній міняються лідери, які недавно тільки прийшли на водне хрещення і стали, міняються, а ти сидиш.
Тому я хоч питання, чи ти ростеш. По ідеї, Біблія говорить, вам уже надлежало бути учителями, а тільки ось вот людина, яка прийняла хрещення, бистренько прийшла третє наставництво, вже учить тебе, і ти сидиш 10 років чи 12. Правда? І ти вже должен, Біблія говорить, сам, а ти младенець, младенці що роблять? Ростуть. Так от давайте подивимося, а чого вони ростуть? 1 Петра 2 написано, как новорожденные младенцы, возлюбите, що? Чистое словесное молоко, дабы возрасти вам во спасение. Тому нам потрібно любити, що? Чисте словесне молоко, Слово Боже. Біблія в 1 Коринфянам 13:11 написано, когда я был младенцем, да, по-младенчески мыслил, по-младенчески говорил, по-младенчески рассуждал. Но коли виріс, оставил младенческое. Оставил младенческое. Я почав думати по-другому. Він каже, я став уже мати ум Христов. Ефесянам 4:14 написано, дабы вы не были младенцами колеблющимися, тому що младенці, вони колеблються. Вони повинні їсти чисте словесне молоко. Відкриємо, і тому Біблія розділяє младенців і на дві, або людей на дві таких категорії, я би сказав би. Перша, ми читаємо 1 Коринфянам 2:12. «Но мы приняли не духа мира этого, а духа от Бога, дабы знать дарованное нам от Бога». Так духовні люди знають в домашній церкві, ти досі не знаєш дароване тобі від Бога, не несеш ніякого служіння. Коли в світі ми народжуємося і вже в класі 8-9 ми определяємося, яка в мене буде освіта, що мені, чим мені займатися, куди я піду вчитися. Ми определяємося, то в тілі Христовому ти теж повинен определитися, що тобі даровано від Бога. І тому дароване нам від Бога, дабы знать. Далі, что и возвещаем не от человеческой мудрости, изученными словами, но изученными от Духа Святого, соображая духовное с духовным. Душевный человек не принимает того, что от Духа Божия, потому что он почитает это безумием и не может разуметь, потому что об этом надобно судить духовно. Но духовный судит о всем, а не судит, а о нем судить никто не может. І так я подивимося на одну категорію. Душевні люди або младенці во Христі Ісусі, коли вони не їдять чисте словесне молоко, або дуже рідко їдять, коли вони не оставляють младенческі мислі, розмови і так далі. Це ненормально, коли тобі от Ваня, там, я знаю, 4 роки, і він ходить, а що? А що ти робиш? І коли ви зустрічаєте людину, да, їй вже 25. Здрасте, а що це ви робите? А куди це ви йдете? А цього?
А що це твоє? Кажу, моє. А цього? Бо кажу, моє. А що ти собі хочеш? Да. А тобі на що? Бо я так хочу. Все. І коли вже дивишся, і він буде так говорити, що так, перестань це. І деякі старші діти бувають, і коли у вас є маленька дитина і старша, то старша починає чогось пародірувати меншу. Та тягнеться до тої, а старша вона сходить і починає сюсюкатися. А сюсюся, а сюсюся. Особливо, що бабушка починає, а сюсюсю. І вже дитина виростає з сюсюканням, по-младенчески розговорює. А сюсю, а сюсю, а таке маню пусю пусенька, а ти. І так далі. Тому Біблія говорить, виростай і оставляй це все. Ти повинен вирости. Тому ти повинен, послухайте, людина приходить до Бога, не то, що вона духовна, а вона душевна, це емоції, це воля, це разум. І тому як вона повинна вийти з цього состояння, вирости. Іначе, якщо вона там залишиться, вона залишиться душевною і буде важко. Душевні люди ходять в церкву. І духовні ходять. Но душевно вони слабі в вірі. Вони младенці, вони постійно в чому-то сумніваються. А Бог є, Бог нема. Є, нема. Є, бо благословіння пішло. Раз чорна полоса, нема Бога. Опа є, опа немає. І вони такі серфінг у них такий духовний. Що? Вони постійно непонятно, сумніваються. Потім страхи в них. Чому? Тому що не ростуть, не їдять слова, чисте словесне молоко, даби возрасти вам во спасіння. Не моляться духом, вони не моляться духом. Якщо я слабий і не знаю слова, я починаю молитися духом або призиваю Духа Божого, говорю, Господи, поможи мені вирости, покорми, бо руки не можу підняти. І тоді дух починає, написано, а дух, но ми прийняли не духа мира этого, а духа от Бога. І вони не несуть служіння, як правильно. Вони, Біблія каже, і якщо хто із них не взял креста и следует